Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я витягнув з свого сховища, <laughs> щоб не, щоб показати, щоб поділитися програвачем вініла. Е, так як цей програвач е, досить старенький, він трошки молодший від мене на три роки всього-навсього. І хочу поділитися тим, що дійсно є речі, які зберігаються і працюють більше від людей, інколи більше від людей, і не ламаються практично. Е, цей програвач вінілу Dual. Я отака, отака вона пластинка, але зломана. Я її не ремонтував поки що, бо не знаю, як пластмасу відремонтувати. Цей вініловий програвач без електроніки. Він повністю на рычагах, на роликах, і тут практично немає чому ламатись. Крім мотора, якщо мотор згорів або е, діамант спортився, тоді воно грати не буде. А так воно надійне. Може поржавіти жалізо, може спортитися дерево, воно тут є, але воно не буде мішати вам його відновити, так як все можна зробити руками і можна зробити, відновити, відремонтувати. В сучасні це більш електроніка, вони більш точніші, більш красивіші, але менш надійніші. Сьогодні от на столі це Dual тисяча двісті дев'ять із відомої такої серії тисяча двісті. Їх там багато випускалося, там і, і дев'ятий, і дев'ятнадцятий, і двадцять дев'ятий. Вони надійні, якщо працює дотепер, а випущені, почали їх випускати в шістдесят дев'ятому, сімдесятих роках, от собі подивіться і зрівняйте з теперішніми, з теперішньою якістю Китайщини. Цей, я вже вам показував Thorens сто шістдесят, і це була початкова лінійка Торренсів. Він просто, він, він без нічого, простенький, щоб слухати. Він не має навіть повернення тонарма в положення стоп. Цей дуал повністю автоматичний, повністю. Ви його натискаєте кнопку пуск, він вам шукає по розміру пластинку, розмірі тут трьох розмірів тридцять, тридцять, двадцять п'ять і сімнадцять сантиметрів. Так само, також швидкість тридцять три, сорок п'ять і сімдесят вісім. Ви виставляєте тільки ці параметри, в залежності від якої вибраної вами платівки. І слухайте з задоволенням. Після програвання платівки він автоматично зупиняється, повертається тонарм в, на парковочне місце. От чим кращі автомати, вони не залежать від того, що ви будете, чи зможете встати, підняти тонарм чи ні. Він у вас зупиниться.
Торренс, той, що я вам показував, він практичний тільки в тому випадку, що він стародавній раритет. І це також раритет, що вони... Ну, Торренс може і файний, кому що подобається. Відомі марки, що Торренс, що Dual, вони всесвітньо відомі марки. Вони випускають по сьогоднішній день програвачі. Я вам зараз покажу, як працює цей повний автомат, щоб ви зрівняли з тим, що я виставив раніше і тепер. Я ставлю зараз пластинку. Пластинка це є тридцять, тридцятка, ну, по позиції тридцять. Я зразу виставлю тридцять. Також швидка тридцять три. От вона швидкість є тридцять три. Це є чисто механічний привід ременний. Тут складного нічого нема. Як виставляти всю голку, діамант, голку, все, все виставляти я вам не буду. Та багато в мережі є дуже багато-багато показів, як все правильно вставляти. Тим більше я, тим більше я і не знаю. Якщо чесно, треба самому вчитися, але я не є спеціаліст, я вчуся разом з вами. Чи варто його купляти? Ну, сьогодні на ринку е, товарів, беушних товарів, вжитку, товарів вжитку, такий програвач вінілу можна купити від п'ятдесяти євро е, до, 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 до якої ціни знайдете, там, до трьохсот євро, сто п'ятдесят євро. Але п'ятдесят євро це ви можете купити в поганому стані, технічно несправний. Ну, як же, як попадеться вам. Е, само собою, чи варто його купляти? Ну, якщо, на мій погляд, п'ятдесят євро, думаю, що варто. Я купив це є е, дуже дешево і разом з голкою. Голкою тут стоїть, голка стоїть Шуре. Е, це стара голка, я не знаю, чи я можу діамант купити і поміняти. На даний час я не цікавився, е, бо ще не почав так е, впевнено слухати музику. Я інколи прослуховую, це дуже рідко буває, а куплений був тільки для ностальгії. Так, в мене колись був програвач вінілу, радянський був, Сіріус, це моїх батьків, і я слухав в дитинстві пластинки, платівки слухав, а так як магнітофонів в той час ще не було, а найпоширеніше було це радіо або мережеве радіо «Колгоспник», або е, програвач в, в вінілу. Я повторюся ще, пластинка на тридцять три обороти, тридцятка, тридцять сантиметрів, виставив я на тридцятку, виставив я на тридцять три обороти. Запускається він легосенько, натиснути легосенько, легосенько, він запускається. От так працює німецька техніка. І зараз він сам, без моєї участі, стане на позицію, де починати буде е, грати. Я нічого не роблю. От він, яким чином він знайшов, але знайшов. В шістдесят дев'ятому, сімдесятих роках люди знали, що і як робити. Е, Сіріус колишній, він такої системи не мав, там треба було підняти, кинути на, на пластинку, дочекатися і забрати під кінець. А воно тобі бжик-бжик-бжик-бжик робило хоч цілий день. Тут ні. Тут доходить до кінця, тонарм повертається на е, парковочне е, місце.
Е, в такому положенні він працює з великими. Я зараз вам покажу, що він має три позиції, і кожній позиції двадцять п'ять і сімнадцять він буде ставати на початок кожної платівки. Я не маю зараз платівок, в мене є, треба шукати, зараз не буду. Я вам покажу на цій пластинці, платівці, пластинка, як то правильно. Я зараз представляю на двадцять п'ять і знову ж таки позиція старт. Воно відскакує само, коли починає рух, механіка спрацьовує, і цей, і цей став в положенні в середньому. Туди. Е, глаз сіла на розмір, на початок платівки, яка мала під розмір двадцять п'ять. Я не знаю, що за платівка. Колись, здається, такі були, я вже не пам'ятаю. Ну, вони були стародавні платівки, навіть в Радянському Союзі вони були. І стоп. Так, легосенький дотик, він піднімає і йде в парковочне. Це є автомат, називається. Я зараз поясню, в чому повний автомат. От воно стало на парковочне місце, зупинилося. І я представляю найсамий менший платівка, яка колись була. Це сімнадцятка. Вони в нас в Радянському Союзі були. Тут вони йдуть більше до автоматів, вони мають більшу е, е, отвір, от платівка має. У мене є, але я ж не подумав, що вам треба показати. Вона має більший, більший отвір, який вставляється вставка. І вони менше, сімнадцять сантиметрів. Вони більшість ставляться на автомати. Я поставив положення сімнадцять, я її запускаю. І він зараз стане на початок. По суті, повинен би стати, але я не маю зараз в даний час. Він шукає платівку. От вона стала. Він, якщо не, як не дивно, але <laughs> тут і підсилювача не треба, настільки це без підсилювача, сама голка дає звук. Як не дивно. І зараз я підніму, покажу вам автомат, в чому заключається автомат і ручний. От в цьому положенні. Ух ти, то не, то не я. От, то не я. Зараз ще раз я зарізко повернув. Так, старт. Я хотів перекинути і, певно, перестарався, воно пішло, в мене вже на, на автомат спрацював на повернення. Бо тут от воно спрацювало, зараз я підніму і трішки-трішки поверну сюди. От. І зараз по закінченні тонарм повернеться на парковочне місце. Досить голосно грає, не потрібно навіть підсилювача і колонок. Я чую. Якщо тишина була б ідеальна тишина, а я забув ще показати. Тут є в ньому ще для От такі пристосування. Це щоб перед головкою чистити платівку. І в Торренсі теж я бачив, але і, ні, і в моєму теж, я ж показував, теж є таке. В новіших вже немає, спеціальні щітки є, і за рахунок того вони е, самі вже вичистити. А це в автоматичному ви ставите переголівку, він збирає всі ворсинки, які назбиралися. Я маю так, також приспособу, яка закриває для миття плівки, плівки для е, вінілу. Є така приспособа, щоб не намочувати етикетку. У мене вона така є, я почти половину свого скарбу вінілового перемив, але на все не вистачає час, інколи хворієш, інколи працюєш. І от спрацював автомат, він повернув положення парковочне, і зараз опусти, і зупиниться робота двигуна. Двигуна відключується повністю, він не буде споживати струм і можна заснути, просто не бояться того, що воно буде крутитися до самого ранку, поки ви не проснетеся. В Торренсі сто шістдесятому такої функції нема, вам треба слідкувати, щоб голка за той час, поки ви не спите, не спортилася повністю. От чим краще цей від Торренса, того, що я вам показував. Само собою, що краще купувати надійний. От це і є надійність. Що я вам рекомендую? Ну, я вам би сказав, купуйте. Якщо ви знайдете дешеві в хорошому стані, не думайте нічого, беріть, ви отримаєте задоволення від програвання, від прослуховування. Ще одне хочу вам сказати, що програвач не впливає на звук. Це просто естетично, це е, універсальність, якщо він повністю автомат, щоб вам не ставати, а звук дає голка, підсилювач і колонки. Так що майте на увазі, купуючи програвач вінілу, ви дешевий, ви не вчуєте того, що вчуєте, скупивши окрему діамант або голку в комплекті дорогу. Голки ціна дуже є різна, вона починається від сорока, здається, від сорока євро, це китайські варіанти, і до трьохсот євро фірмені голки, в залежності від моделі, від марки виробника. Так що майте на увазі, що ви купляючи програвач вінілу, навіть дорогий, при тому, що стоїть дешева китайська голка, вона звуку гарного не дасть. Хоч програвач може бути екстра класу. Також, якщо купивши цей програвач, тут стоїть непогана голка, фірмена голка. Я думаю, що ви відчуєте дійсно задоволення. Але це має бути якісна пластинка, це має бути якісна голка і, само собою, що має бути програвач, від якого ви отримаєте задоволення естетично і звукове задоволення. Надіюся, вам сподобалось. Якщо щось вас цікаве, давайте запитання, постараюся по можливості своїх знань відповісти. Дуже вам всім дякую. Всього найкращого, до зустрічі.